Вітаємо! Сьогодні пропонуємо детальний юридичний розгляд ключових конституційних свобод в Україні.
Доброго дня.
Зосередимось на свободі вираження поглядів, совісті, мирних зібрань, а також на праві вільно пересуватися та політичних правах, як вони закріплені в основному законі.
Так, проаналізуємо нормативну базу, ну і ключові аспекти реалізації цих свобод і, звісно, їх обмеження згідно з чинним законодавством.
Добре. Почнемо тоді зі свободи думки і слова. Стаття 34 Конституції. Вона ж гарантує кожному право на свободу думки, слова, вільне вираження поглядів і переконань.
Так, і також право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію. Це дуже широкий спектр.
Це деталізовано, здається, в законах про пресу та про інформацію.
Абсолютно. І важливо тут наголосити на фундаментальних гарантіях. Заборона цензури, по-перше. І принцип ідеологічної багатоманітності. Тобто жодна ідеологія не може бути державною.
Але ж є й зворотній бік – обмеження.
Безумовно. Частина третя тієї ж статті 34 якраз і передбачає можливість обмеження. Але, що важливо, лише на підставі закону і в чітко визначених інтересах.
Яких саме? Там досить великий перелік, якщо я не помиляюсь.
Так, перелік значний. Це інтереси національної безпеки, територіальної цілісності, громадського порядку, також запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я населення.
Захист репутації чи прав інших осіб.
Саме так. Запобігання розголошенню конфіденційної інформації або, скажімо так, для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Ключове законом і в інтересах.
Зрозуміло. Це логічно підводить нас до наступного блоку. Свобода світогляду, віросповідання, стаття 35. І мирні зібрання, стаття 39. Вони пов'язані.
Безперечно. Стаття 39 закріплює право громадян збиратися мирно, без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації. Це пряме продовження свободи виражати свої погляди, в тому числі колективно.
І тут теж є певні процедурні моменти.
Так, є ключова умова. Це обов'язкове завчасне сповіщення органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування.
Сповіщення. Часто це сприймають як необхідність отримати дозвіл.
От саме тут криється важливий нюанс. Це не дозвіл, а сповіщення. Конституційний суд це підкреслював.
Тобто, навіщо тоді сповіщати?
Ну, для того, щоб органи влади мали час вжити заходів, забезпечити безперешкодне проведення зібрання, громадський порядок, захистити права інших осіб, які не беруть участі.
Ага.
І, можливо, звернутися до суду, якщо є проблеми.
Точно. Частина 2 статті 39 якраз про це. Якщо виникають спірні питання щодо відповідності зібрання законодавству, влада може звернутися до суду, але сама по собі необхідність сповіщення не є дозволом.
Це суттєво. Рухаємось далі. Свобода пересування та вибір місця проживання. Стаття 33.
Так, частина перша гарантує кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, свободу пересування
І вільний вибір місця проживання.
і право вільно залишати територію України. Звісно, за винятком обмежень, встановлених законом. Конституційний суд у рішенні 2 РП 2016 назвав це право фундаментальною цінністю.
Це ж відповідає міжнародним стандартам.
Повністю. Це право є і в Загальній декларації прав людини, стаття 13, і в Міжнародному пакті про громадянські і політичні права, стаття 12, а також у протоколі номер 4 до ЄКПЛ, стаття 2.
І там теж є умови для обмежень.
Так, протокол номер 4 уточнює. Обмеження можливі лише на підставі закону і якщо вони є необхідними в демократичному суспільстві. Знову ж таки, в інтересах безпеки, порядку, запобігання злочинам, охорони здоров'я, моралі чи захисту прав інших.
Тобто ті ж самі принципи пропорційності і необхідності.
Саме так. Ці норми конкретизовані в нашому законі про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Там стаття 2, 12, 13 визначають гарантії та можливі обмеження.
І варто згадати частину другу статті 33 про право повернутися в Україну.
Дуже важливий момент. Громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну. Це абсолютна гарантія. Порядок виїзду та в'їзду регулює окремий закон.
Отже, підсумовуючи, Конституція надає широкі гарантії основних свобод, але водночас чітко визначає підстави та процедури для їх можливого обмеження. Завжди є цей баланс.
Так, баланс між свободою особи та інтересами суспільства чи правами інших осіб. І тут, можливо, варто залишити слухачам думку для роздумів.
Будь ласка.
Постійна роль судової практики. Саме суди, тлумачачи закон, визначають оці критерії необхідності в демократичному суспільстві, а також пропорційність обмежень, чи є втручання виправданим, чи не є воно надмірним.
Особливо, коли стикаються різні захищені інтереси.
Саме так. Це постійний процес пошуку справедливого рішення в кожній конкретній ситуації. І від цього пошуку залежить реальний стан свобод України.